Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Renault Megane другого покоління. Автомобіль йде у нас 2009 року. Машинка в дуже гарному стані, має один косметичний підкрас. Сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми ось такого чудового красення, такий як Renault Megane другого покоління, автомобіль 2009 року. В дуже гарному стані по автомобілю один косметичний підкрас. Резина нова стоїть 2023 року. Автомобіль в дуже гарному стані, без подряпин, навіть сколів немає. Свіжопригнаний з Німеччини, розмитнений. Диски колодки також нові. Резина з цієї сторони також в дуже гарному стані. Ось такий от салончик, 4 склопідіймача, складання регулювання дзеркал, все в нас працює. Сидіння не підшивалося ні з однієї сторони. Кермо йде оригінальне, на кондиціонері, механіка п'ятиступенева. Автомобіль, друзі, має 187 оригінального пробігу. Підтвердженим є повністю тюфи, є повністю вся сервісна історія. Полка, шторка, все присутнє. Також є аптечка, є аварійний знак, домкрат, запаска, повністю весь комплект. Машинка в дуже гарному стані, має форкопчик.
Ось такі от, друзі, Renault Megane підібрали ми для нашого замовника на супроводі на Луцькому авторинку. Машинка в дуже крутому стані. Один косметичний підкрас з оригінальним пробігом. Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Також підберемо і вам такий дуже чудовий та прекрасний автомобіль. Підготували повністю весь пакет документів. Власник, друзі, щасливий, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду! Шкода Фабія 2001 року, 1,4 бензин на автоматі. Ціна його 4550, номер телефона власника. Ось така от, друзі, Шкода Фабія. На автомобілі гарна літня гума, в кузові універсал. Також власник додає ще комплект там зимової гуми в автомобілі. Ось така, друзі, Шкода Фабія. На автоматі, на кондиціонері. 4 склопідіймача. Тож, хто шукає, в принципі, недорогий варіант на автоматі, телефонуйте. Volkswagen Golf 4. Автомобіль 2003 року, 1,6 бензиновий двигун MPI-шний, 185 заявленого пробігу, ціна його 4450, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf 4, машинка в гарному стані, збережено виглядає, в чорному кольорі, на гарній зимовій гумі. Ось такий от автомобіль. Салончик гарний, чистий, охайний, має клімат-контроль, 4 склопідйомника. Такий от простенький гарний салончик. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Dacia Sandero 2009 року, 1,4 бензиновий двигун, 184 заявленого пробігу. Ціна 4100, номер телефона власника. Ось такі от Dacia Sandero в синьому кольорі. Автомобіль має гарну літню гуму. Continental, має форкоп. Недорогі автомобілі вони обслуговані. Dacia Sandero.
Простенька комплектація, кондиціонера немає, склопідйомників також. Базова комплектація за 4000, в принципі. Ціна четвертого гольфа, друзі, кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus 2007 року, 1,6 MPI, 191 заявленого пробігу, ціна його 6800. Ось такі от, друзі, Golf Plus є. Автомобіль на гарній зимовій гумі. 1,6 MPI. Ось такі от, друзі, Golf Plus. По комплектації має звичайний кондиціонер. Простенька комплектація, 4 склопідіймача. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Opel Astra H 2010 рік, 85 кВт, 1,6 бензин, ціна 6450, номер телефона власника. Ось така от Opel Astra H. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на гарній зимовій гумі. Має задні парктроніки. Ось такий от Astra H. По комплектації має клімат-контроль, має підігрів сидінь, навігацію. Салончик гарний, чистий, охайний. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль 2012 року, 1,5 дизель, 258 заявленого пробігу. Ціна його 8200. Номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane третього покоління. Автомобіль на гарній літній гумі, на легкосплавних титанових дисках Renault. Має форкоп.
По комплектації має кондиціонер, навігацію, мультикермо, 4 склопідйомника. Салончик гарний, чистий, в принципі, охайненький. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Ось такий, друзі, потрапив варіант Honda Accord 2010 року. На автоматі 2,2 дизель, 228 заявленого пробігу від власника. Ціна 11 300. Номер телефону власника. Ось такий от свіжопригнаний Honda Accord. Машинка приїхала з Німеччини. В кузові універсал. Має форкоп. У комплектації має тканиновий салон, автомат, підігрів сидінь, мультикермо, мультимедію, двохзонний клімат-контроль. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Renault Kangoo 2008 року, 232 заявленого пробігу, 1,5 дизель, ціна його 7 тисяч. Ось такий, друзі, Renault Kangoo. Пасажир. Автомобіль на дуже гарній гумі. Ось такий, друзі, Renault Kangoo 8 року, резина в дуже гарному стані. Автомобіль йде на кондиціонері, на світлому гарному салоні. Салон чистенький. Полки немає. Кого, друзі, цікавить ось такий от Renault Kangoo, телефонуйте. Citroën C4 Picasso. Автомобіль 2013 року, 1,6 дизельний двигун, механіка шестиступенева, 7-місний, ціна його 8200. Номер телефона власника. Ось такий, друзі, Citroën. Кого цікавить. Автомобіль на звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Має задні парктроніки.
Механіка шестиступенева, двозонний клімат-контроль, навігація, 4 склопідіймача. Салон чистий, гарний, охайний. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль 2012 року, 1,6 дизель, 96 кВт, комплектація Bose. Ціна його 9850, 260 заявленого пробігу від власника. Номер телефону. Ось такий от Renault Grand Scenic в білому кольорі. Свіжо пригнаний з Німеччини, свіжі транзити, передні і задні парктроніки, комплектація Bose. Дуже класні легкосплавні оригінальні диски реновські. Резина також в дуже гарному стані. Ось такий от Renault Grand Scenic, комплектація Bose, має безключовий доступ. Має двохзонний клімат-контроль, навігацію, складання регулювання дзеркал, комбінований салончик, Bose, мультикермо. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Автомобіль 2011 року, 1,6 газ, бензин, ціна його 7999, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Renault Kangoo в чорному кольорі. Автомобіль на зимовій гарній гумі, на звичайних ковпаках. Ось такий от автомобіль. По комплектації має кондиціонер, мультикермо, круїз-контроль, два склопідйомника. Салон доволі в гарному стані. Чистенький, охайний. Кого, друзі, цікавить такий от Renault Kangoo, телефонуйте. Volkswagen Golf 6 2011 року, 1,6 дизель, 211 заявленого пробігу. Ціна його 7990, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf 6. Автомобіль на легкосплавних танових дисках 17-х, на гарній зимовій гумі.
По комплектації має клімат-контроль, мультимедію, механіку шестиступеневу, 4 склопідіймача. Салончик чистий, гарний, охайний. Кого, друзі, зацікавить такий гольфік, телефонуйте. Renault Grand Scenic 2012 рік, 1,6 дизельний двигун, 96 кВт, 282 заявленого пробігу. Ціна його 9450. Ось такий от Renault Grand Scenic в червоному кольорі. Сімимісний, має задні парктроніки, форкоп. Має також безключовий доступ, легкосплавні титанові диски. Панорамний дах. Комплектація дуже крутенька, має комбінований салончик, двозонний клімат-контроль, навігацію, мультикермо, механіка шестиступенева, складання регулювання дзеркал, сидіння в гарному стані, не зачухані. Кого ось цікавить такий Grand Scenic, телефонуйте. Renault Scenic, автомобіль 2010 року, 1,5 дизель, 233 заявленого пробігу на автоматі, без підкрасів, як запевняє власник. Ціна його 6950. Ось такий от автомобіль Renault Scenic. Автомобіль йде на звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Має задні парктроніки, безключовий доступ. На роботі двохзонний клімат-контроль, навігація, мультикермо, 4 склопідіймача, шторка. Кого, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Peugeot 308 2015 року, 2-літровий дизель, 253 заявленого пробіга від власника. Ціна його 13 200. Ось такий от пижик. Двохлітровий. Має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски на літній гумі.
2015 рік. Мультимедіа, двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, підлокітник, 4 склопідйомника. Ось такий от Peugeot 2-літровий, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane 4-го покоління. Автомобіль 2017 року, 217 заявленого пробігу, 1,5 дизель на автоматі, ціна його 12 900. Ось, друзі, ось такий от Renault Megane 4-го покоління в чорному кольорі. Має передні і задні парктроніки. Гума в дуже гарному стані зимова, має безключовий доступ. Автомат, комплектація Zen, електронний ручник. І от Меган четвертого покоління, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Passat B7. Автомобіль 2013 року, 2-літровий дизель, 240 заявленого пробігу. На автоматі, дизельний. Ціна його 12 тисяч, друзі. Ось такий от Volkswagen Passat B7. На дуже крутих дисках, на гарній зимовій гумі. Ось такий от автомобіль в чорному кольорі. У комплектації має гарний шкіряний салончик, автомат, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, мультимедіа. Салон повністю йде шкіряний. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте.